Памп для щоденної підтримки імунітету.
Стосовно найновіших, найсвіжіших новин, маємо повідомлення про те, що до КИЄВА прибув генеральний секретар ООН Антоніу Гутерреш із візитом. Як би ми не ставились до ООН, але добре, що робота триває в цьому напрямку. Наше завдання – витіснити Росію із, власне, із Генеральної асамблеї, в першу чергу, із числа країн-засновників, які мають право вето, мають право голосу. І ось, власне кажучи, з Радбезу ООН треба Росію викидати. Речник ООН Стефан Дюжарік повідомив про те, що дійсно генсек Антоніо Гутерреш здійснює свій візит до КИЄВА. Вночі він прибув до столиці України для переговорів із президентом України Володимиром Зеленським щодо продовження зернової угоди. Це мета візиту Гутерреша. Будуть, власне, ООН сподівається на чергове продовження цієї угоди, бо вісімнадцятого березня терміни спливають тих домовленостей, які є, і потрібно їх продовжити. Власне, будуть про це спілкуватися, про це говорити Зеленський та Гутерреш. Отож, такі новини у нас із КИЄВА безпосередньо. Ну і крім того, сподіваємося, що сьогодні буде спокійний день і приїзд Гутерреша не спричинить якихось провокацій з боку Росії, запусків ракет чи дронів. До речі, дрони літали і цієї ночі над Україною, і над північними регіонами було збито один шахед. Поки що не про п'ятнадцять йдеться, як попередні хвилі, а лише якийсь один залетів, заблудився, скажуть на Росії, так, і залетів на українську територію, але, власне, наші повітряні сили прозвітували про збиття ось такого шахеда. Герань на ньому пише, номер ми замалювали. Пам'ятайте, друзі, з номерами уламки ракет, шахедів, дронів не викладаємо, оскільки це дає можливість ідентифікувати, де саме який дрон був збитий. Ось уламки цієї, цієї герані або шахеду ми побачили, вони були офіційно опубліковані, але номери замальовувати потрібно. Це е, обов'язково, абсолютно обов'язкова така е, вимога. Ну, е, отож, працюють наші повітряні сили, бережуть наше небо, збивають російські шахеди.